Ну, ви зустрічаєте таких людей чи ні, коли пройшло багато років, а людина ніби не виросла духовно. Так само мислить, так само її все спокушує. Так само вона така немічна, немовлятко таке, бейбічка, в його вже сива голова, він бейбічка, йому молоко треба. Павло багато писав про це коринтянам, каже, я не можу говорити з вами як з духовними, вам треба знову молоко. Тобто така проблема існує в християнстві. Так хотілося б, щоб ми виростали, да? Щоб будувався цей дім. Коли ви більше любили один одного? В день свадьби чи зараз через тридцять років? В день свадьби чи зараз через десять років, через п'ятнадцять років? Стосунки у вашій сім'ї виросли за ці роки. Тому що якщо правильно все розвивається в сім'ї, то стосунки повинні лише міцнішати і міцнішати. Так само в пізнанні Бога, так само в любові один до одного. Можна маєток свій роздати, можна пророкувати, на інших мовах молитися, можна гори вірою рухати, можна всі таємниці знати і не мати при цьому що? Любові. І каже, ти просто... Ти можеш це робити. Виявляється, це можна робити, дари можуть працювати, але ти без любові. Діло віри і труд любові – це не одне й те саме. Як ви думаєте, чого в християнстві більше? Діло віри чи праці любові? Має. Багато що має бути. Ну, це цікаве запитання, пороздумуйте це в колі своєї сім'ї. Була в одному місці вдова, складне життя вдови. І був хтось, хто їй докучав, був хтось, хто тиснув на неї, хто хотів від неї щось. І вона там пішла до одного чоловіка, в якого була репутація, що він і Бога не боявся, і людей не соромився. Це притча про, про жорстокого такого одного авторитета. І вона ходила, йому докучала багато часу. І там написано, що він одного разу сам собі сказав, хоча і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але піду і вирішу проблеми цієї вдови. Скажіть, він допоміг їй із любові? Друзі, він допоміг їй із любові чи тому, що вона достала його просто вже. Йому там все одно було на Бога, на людей, на ту справедливість. Просто, ну, та вдова, ну, якби соціально незахищена людина, да просто піду, да там, <clears throat> якби дам лупня там тому чоловіку, де, де я рішу ці проблеми, да? Це не була любов, і таких справ багато буває.